Вітаю, шановні! Всі знають історію Каїна і Авеля, але мало хто знає, що це були глибоко віруючі люди. І Каїн, і Авель приносили Богу жертви. І тут стикаються дві віри. Є віра зла віра, яка вбиває, і віра Божа. Бог прийняв жертву Авеля, але Каїна жертву не прийняв. І Каїн вбиває брата із заздрощів, що Бог його жертву прийняв. І сьогодні ми що бачимо? Сьогодні йдуть суперечки, дискусії з віруючими. Якщо я зараз виставлю ролик, ви цього не побачите, але дуже багато коментарів віруючих людей. Вони будуть сидіти, хлібом не корми, дай їм щось пописати, щось негативне, щось вони знайдуть, щось вони зацепляться і будуть до ранку там щось писати. Якщо ти віруюча людина, йди проповідуй, йди цю силу, енергію направ на людей, які не знають Бога. Ні, вони будуть бити, добивати віруючих людей. Це віра Каїна, вона вбиває. І знаєте, фарисеї, вони були самі набожні люди, самі віруючі, але вони розіп'яли Христа. Ісус прийшов, каже, ви кодло гадюче. І він показав їх справжню віру. І дійсно ми бачимо, що вони вбили і розіп'яли Христа. Знаєте, віра диявольська, бісівська, вона не має справ. Вона буде лише осуджувати, вона буде критикувати, вона буде дискусувати. Ця віра, вона буде шукати, за що б зацепитися, щоб осудити людину Божу. Бігайте таких людей, тікайте від таких людей, ідіть за людьми, які приносять Богу жертви, жертву любові передусім. Йдіть за людьми, які спасають людей, які не дискусують, а дійсно прикладають зусилля, щоб навернути людину до Бога. Ось що робив Христос, ось що робили апостоли, ось що ми повинні робити. Не осуджувати, любити та спасати людей, які йдуть в погибель.